Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Останні shapeshifter прийшли до нас сьогодні в п'ятницю. Найпотужніша команда, просто жесть які картки. Ми на це все сьогодні з вами подивимось. Купа СБЧ, купа всіляких завдань. Думаю, буде цікаво. Перш ніж ми почнемо, дозвольте подякувати за ту підтримку, яку ви мені надали під останнім відео. Я попросив лайки, я попросив підписки, і ви насипали просто дай Боже. Тому я вам дякую і я прошу вас не зупинятися, тому що це дійсно мене мотивує. Ми поставили рекорд по лайках під минулим відео. Хто знає, можливо, під цим ми зможемо його ще раз оновити або хоча б наблизитися. Якщо ви новенький на каналі, обов'язково підпишіться для того, щоб не пропускати цікаві відео. Пропоную, як завжди, розпочати із Objectives, тому що в нас є сезонні нагороди, в нас є сезонний прогрес, і тут багато цікавого. Перш за все, ми отримали Shapeshifters Daily Login Upgrade. Ну, нічого важкого, вам просто потрібно виконувати Daily Login, не пропускати, і якщо ви виконаєте так всі ці завдання, тут у нас 7 разів, і воно діє в нас 8 днів, тобто ви можете один пропустити, наскільки я розумію, то ви отримуєте Player Pack із гарантованим shapeshifter, а за 7 виконань 5 гравців 85+, тобто нагороді супер. Як з них буде сипати, питання інше, але тим не менш. Також Shapeshifter Cup – це новий кубок, там вам потрібно грати, маючи shapeshifter в складі. Тут вже нема таких вимог з воротарями, але просто грати, маючи shapeshifter, я думаю, що наразі це не є проблемою. Купа Objectives, купа завдань, де ви могли їх отримати, купа СБЧ, де ви можете бюджетних так отримати гравців, тому проблем у вас не може бути. Також раджу всім виконувати 85x10 пак за 10 перемог 85x5. Наступне завдання, воно просто розірвало маркет правих захисників сьогодні, це в нас Shapeshifter Гаві. Барселона 4-5, 95 pace, стати, ну, як для гравця з завдань, просто неймовірні. І він отримав зміну позиції на правого захисника, 5-8 в нього зріст, тобто він такий середнього зросту, не досить маленький, втім має фізичні стати, дріблінг, передачі, pace, все, що потрібно. З урахуванням того, що вимоги на цю картку взагалі досить прості, то він сильно повпливав на маркет правих захисників, тобто картка full meta по статах, зірочки намалювали, клуб, нація, всі діла. Пам'ятаєте, ми з вами в минулому ролику розмовляли про Вілфріда Зау, те, що він там преміум shapeshifter, але коли ми ще казали про інвестиції в цю команду, я говорив, що я особливо лізти не хочу, тому що мені хочеться дочекатися команди і подивитись, які будуть позиції, тому що попередні зливи це одне, а те, що ми будемо отримати, це зовсім інше. І подивіться, за який був до контенту вже майже 230 тисяч, наразі 217, 216, я так розумію, він проскакує навіть дешевше, тобто картка не пішла вгору, на відміну від Інших, так, shapeshifter ів, той самий Адеємі, який потрібен нам наразі для виконання завдання в Вікенд-лізі на Бундеслігу. Так, Адеємі сьогодні вже зробив, я не знаю, скільки він зараз, давайте подивимось, 58 тисяч монет, він був 47 перед контентом. Тобто на початковій вартості 50к картка робить, ну, в принципі, 20%, і він може ще й навіть більше завтра вирости. Тобто команда в непаків гарно спрацювала. Був момент, коли вийшла нова команда, і вона надпотужна. Ці хлопці припали, але деякі популярні дешеві, з яких будуть грати в Вікенд-лігу, виконувати завдання, вони навіть виросли. І от вам приклад, як може впливати саме розподілення позицій в цьому промо. За, в якого інвестувала купа людей, який, здавалося б, має летіти в космос, він впав через Гаві, так само, як і багато інших правих захисників. А Адеємія, так, наче непримітна картка, вона досить сильно набрала. Також Shapeshifters 5, ми 6 ми вже отримали. Це завдання на Experience. Прошу вас, виконуйте і, можливо, ви навіть зможете отримати 40-й останній рівень нагород. І тут напишіть мені в коментарях, що ви плануєте брати, тому що я ще не вирішив. Єдине, що я вирішив, це те, що я зробив наразі 30-й рівень, і, звісно, я беру Тоні Кроса. Немає тут взагалі жодних альтернатив. Сьогодні на стрімі відкривали багато паків, я навіть нарізку не буду робити. В мене була купа 85x10, в мене була купа там всього, але я найкраще, що зловив, це 3 соло Кембела, ну і ці всі найдешевші shapeshifter и, тому fodder паки — це добре, я зібрав Трента Олександра Арнольда, але Тоні Крос є Тоні Крос, тому welcome to the club, як то кажуть. Давайте подивимось тепер на СБЧ. Тут є одне, яке я вже встиг зібрати на стрімі, я вам його зараз покажу, але сподіваюсь, ви мені зможете так простити через те, що я його зібрав, тому що це Трент Олександр Арнольд, це в нас Shapeshifter, це в нас Ліверпуль. Збірка коштує десь 600 тисяч монет, 2,89, 2,88 і 87 рейтинг. Його, звісно, задізлайкали на футбіні, як звичайно буває, коли в нас картка коштує так дорожче, ніж 100-150 тисяч монет, але для мене, чесно кажучи, взагалі питання не стояло, чи слід його збирати, чи ні, тому що це Ліверпуль, я в будь-якому випадку зібрав. Втім, давайте проаналізуємо, чи варто вам це робити, подивимось на його стати, подивимось на те, що він з себе взагалі уявляє. 5,11 зріст — це в дюймах. Напишіть мені, будь ласка, як переключити тут на сантиметри, бо я не можу знайти, потрібна допомога.
5-4 в нього зірочки, файно, так, отримав апгрейд, high medium work rate і досить збалансована картка для того, щоб його використовувати або правим півзахисником в схемі 3 захисники і далі там 5-2 або 4-2-1, або центральним півзахисником в схемі 4-3-2-1, який у вас буде виконувати атакувальні функції. В нього є 4 трейти, всі вони досить потужні на удари, на передачі, тобто нема так жодних, які ми не знаємо навіть, що дають. Розподілення статистики прикольне, тобто я не можу тут так ні до чого доклепатися. Єдине, що, напевно, удари з лету 82, хотілося б мати трошки краще, якщо ви хочете використовувати його на позиції форварда. Але, ну, я не знаю, можете і пограти і там. Я вже подивився огляд Інсепшена, і він підтвердив мої думки, що, в принципі, скоріш за все, цю картку краще використовувати аля як Роберто Фірміно. В мене є Роберто Фірміно, так, я за нього пограв. Я думаю, що я тепер спробую побігати за Трента Олександра Арнольда, спробую якось це все діло залінкувати, або, можливо, якось там придумаю, як без Ляо пограти в схемі з двома гравцями Ліверпуля. Тож, збірка дорога, чи варто вам його збирати? Якщо ви не фанат Ліверпуля, збірну Англії, я не думаю, тому що так, це наближена до мети картка, якщо ми говоримо про позицію 4-3-2-1, так, центрального півзахисника, але є набагато крутіших карточок по статах за меншу ціну. Окрім Трента, ми отримали з вами оновлення СБЧ Пік на ікону. Я його сьогодні зібрав на стрімі. Так, в мене ще одна є можливість, тому що я не збирав до цього. Але якщо ви вже збирали на минулому тижні, то наразі можете повторити. Втім, з нього падає якось не дуже. Мені сьогодні SEN Trophy Titan випав, минулого разу теж якийсь fodder. Окрім того, вчора ми отримали СБЧ на Джанлуїджі Буффона. Це преміум shapeshifter, це важливо, тому що він грає в другій лізі Італії і за Парму, так, тому якщо б він був звичайний shapeshifter, то він не мав і не давав би вам топ-лінки. А тут ми бачимо, він буде завжди на full хімії, плюс Італію, якщо ви граєте серію А, залінкувати не важко. Також дивився вже багато оглядів, ця картка стосовно відгуків, так, набагато краще, ніж Мартінес з Астон Вілли, аніж навіть Гендузі, саме як захисник. Він lengthy, так, в нього 85 прискорення, хотілося б трошки більше, але defending стати шалені, анімації шалені, і з того, що я бачив, відгуки також на цього хлопця, вони пристойні. Ну і так, тут є податок на таку так звану емоцію Джанлуїджі Буффон. Хоча мені особисто хотілося б так, щоб він був на позиції воротаря і пограти на його профільній позиції. Так само і Трент Олександр Арнольд, ви маєте розуміти, для мене особисто це податок на corner taken quickly. Так, я розумію, що багато для кого з вас це нічого не означає, але я його зібрав і в наступному відео розкажу вам, напевно, як він відчувається в нашому поганому геймплеї. Також ми отримали СБЧ на Shapeshifters Challenge 7, але я не думаю, що воно комусь цікаво, з урахуванням того, що за нього не дають Experience. Це весь контент, який ми отримали, а далі пропоную піти на Futbin, подивитись саме там ціни на маркет, тому що це буде зручніше, бо багато всього відбулося через цю команду. Пропоную розпочати з огляду мого твіттера, де я запостив свої останні фліпи за останні 2 дні. Якщо ви пам'ятаєте минуле відео, я вам сказав, що, хлопці, ми фокусуємось лише на швидких фліпах, тому що через цей пак з Grand Tots або Tots Moments, котрий оновлюється у нас кожного дня і котрий tradable, маркету буде дуже погано, кожного дня буде корекція, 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 але після суплаю в нас буде вертатися попит на популярні картки, тому можна це діло фліпати. Так от, вчора був досить продуктивний день. Горецька куплявся під час цього падіння 180-182 тисячі монет, продаж 205, Мане 552 тисячі монет, продаж 619, і навіть він потім пішов 630 тисяч монет, але я продав зарано. Маркос Льоренте 130 тисяч купівля, 153 почав продавати, 158, 163 закінчив. Тобто, уявіть, на такій вартості рух карток десь 30 тисяч монет. Це дуже багато, це дуже гарний return of investment. Лерой Сане 35 500, 36 купував, подивіться, скільки карток купив, спокійно 46, 47, 44, 45 продавав. 10 тисяч прибутку на картці, яка коштує 35-36 тисяч монет. Окрім того, я закупляв fodder, так, я не робив окремий пост, але я повторював цей move так само, як робив позавчора, тому я думаю, можу показати вам просто кількість Лякруа, яка в мене була, яких я купив, так, і безпосередньо яких продав, плюс 4-5К з картки чистими, десь 3-4 тисячі отримав, ну там десь 70-80 карток, тобто я спокійно фліпав них на просадці, коли був величезний supply, але потім вони давали відкат, а за Лякруа люди ще й в Бундесліг Cup грають, тобто виконують завдання у Вікенд-лізі, тому він трошки краще відскакує, аніж той самий Ріс Джеймс та Фекір. Тож, позавчора я зробив 400 тисяч монет і відбив, в принципі, мінуса, які були через market crash, який стався під час контенту і виходу в середу цього паку. А вчора, в четвер, я заробив чистими десь 1 мільйон монет саме завдяки цьому методу швидких фліп. Тепер пропоную подивитись на команду. Я не думаю, що тут треба багато говорити, я просто вам покажу декілька карток. Перше, це у нас хедлайнер Тьєррі Анрі, 95 вже навіть плюс всі стати, 5-5 зірочки і стільки трейтів, що я це не зможу просто вам перелічити, так, бо доведеться йти спати. Поль Погба 5-5, також тут я не сумнівався, також купа трейдів, дивіться, вони на сторінку не влазять навіть мене, доводиться так прокручувати. 95 плюс всі основні стати, якщо йому там накинути умовний двигун, то 97 плюс навіть стати. Ну, коротше, тобто пушка картки, слів нема, це все коштує дорого і хочу, щоб ви купляли паки. Напевно, це буде остання промо-команда, бо далі наступне промо у нас буде Футіс, і там буде купа СБЧ, І повернуться в паки якісь картки з минулих промо, так? А це, напевно, вже остання промо-команда у FIFA 23, тому її хочуть витиснути з неї по максимуму. Єдина картка, яка в мене тут якісь сумніви викликає, це Жоао Фелікс, тому що він має 96-й загальний рейтинг, але єдиний стат в нього 96-й – це дриблінг. Якщо подивитись в цілому, як його пробустили, ну, порівняти з цим самим Погба, який тільки на один рейтинг вище, але там шалена різниця по статах. Я не знаю, які роздають ці рейтинги, це мене дивує, якщо чесно. Також хотілося б відмітити Баштіана Швайнштайгера, це його, напевно, перша full мета картка FIFA. А я не думаю, що хтось буде загравати його на позиції правого захисника, тому що пейсу замало, а от центральним захисником або під перебудову помінятися з кимось місцями і грати саме в центрі півзахисту, я думаю, що буде непогано. Опорного півзахисника з хай-хай, тим паче в нього ворк-рейти, тобто його навіть я б радив кудись перебудовувати. Ну, наприклад, ви можете поставити його правим півзахисником в схемі, потім ставити центральним півзахисником грати, а праворуч в півзахист умовно Трента поставити або ще когось. Ну, картка досить потужна, 97-97 в нього захист, ну і lengthy він може бути, це теж має величезне значення. І він в цілому відповідає всій команді, яка досить потужна, по аналогії з другими shapeshifterами. В нас тут тільки 4 картки, 3 з них менше 100к коштують, це Кембл, Ель-Несері і ПП, і Русільйон 135 тисяч монет, все інше коштує там 300 тисяч плюс, Луїш Фігу грабельні картки отримав, Клостерман, я не знаю, чому він коштує так дорого, напишіть мені в коментарях, можливо, ви про це дізнаєтесь. Так от, що у нас відбувалося сьогодні з цією командою? Тенденції, вони знов інші, знов все відбулося не так, як завжди. В нас, по-перше, не було майже в першу годину відскоку, тому що Пепе ми фліпали раза 3-4 на стрімі, і він все одне, що вниз, він не відскакував. Так само Русільйона пробував, так само пробував Кембела. Після того, як подивився, що все це літить під дим, я вирішив, що не буду купляти ці картки. Чекаю на другу годину, коли будуть закінчуватися промопаки. Дочекався, подивився, наче почався відскок і закупився, я купляв Магуайра по 330, він в моменті швидко відскочив 370, але це відбувалося, там, я не знаю, 5, 10, можливо 15 хвилин, а потім все різко полетіло вниз. Я купив Льоріса за 1 мільйон 100 тисяч монет, коли він на маркеті був найдешевший 1 150. І мені пощастило зрозуміти, що маркет іде вниз, я його скинув за десь там також мільйон 80 чи мільйон 70. Ну, коротше, я втратив на ньому там 50-60 тисяч монет, але я не втратив на ньому 200, так, якщо я б його Тримав надалі. Тобто ця команда не має тих самих тенденцій, які в нас були майже весь рік минулий стосовно цього відскоку між другою та третьою годиною. Але сподіваюся, що будуть гарні овернайти. Я не можу наразі рекомендувати якісь ціни для купівлі, тому що воно все ще падає. Але інтуїтивно мені здається, що Русільйон нижче 125-120 тисяч це буде для вас гарна купівля. Втім, це треба перевіряти. ПП – це преміум Shapeshifter, він не потребує лінків. Картка потужна, в нього багато лайків, 4-5 зірочки. В цілому він мені нагадує, знаєте, Коло Муані з Бундесліги, то це чимось, не знаю. В нього там 183 см зрост, прикольна моделька, унікальна, тобто картка прикольна, але коштує 65 тисяч монет. Я думаю, що якщо він впаде в діапазон 60, це взагалі буде круто. Але мені, чесно кажучи, 65 подобається, але він весь час падає, тому тут я вам просто називаю ціни, які, мені здається, були б гарними, але треба перевіряти. Магуайр і дорогі картки я навіть називати не буду. Сол Кемпбелл, чесно кажучи, ну, 50, можливо, це буде окей. Але, хлопці, ви маєте розуміти, тенденції кожного разу відрізняються. Тому, якщо я не впевнений в яких цінах, я не можу вам їх давати. Я спочатку сам закуплюсь, напевно, спробую на собі, тому що якщо я втрачу монети, я втрачу свої монети, а не ваші. І це важливий фактор, тому треба це враховувати. Так само сьогодні я вам показую, що я закупляв, окрім цих карточок, так, Луїш Фіго, наприклад, я продав за 500 тисяч монет, а він наразі 560, але все падало. Тобто це єдина картка, напевно, яка відскочила з тих, що я продав, тому що я тікав просто зі всього, що бачив. Садіо Мане я купував сьогодні по 550 тисяч монет, але він втратив ще більше, 514, 522. Тобто стандартного відскоку і у ТОЦ, і TOTS Moments карток, за рахунок якого я заробив вчора мільйон монет, його сьогодні не було. Єдине, що там відскочило декілька карток, на Варані я заробив непогано, це мені перекрило мінус на Мане. Сон в мене продається на лінивця, але в нуль ледь-ледь, тому що він маркет 88 тисяч монет. І це також мене дивує, тому що ця картка вчора відскакувала, воно давало там 20 тисяч на рівному місці. Ви можете подивитись минуле відео, я просто дивувався з того, як ті самі картки, які сьогодні втратили і вмерли, як вони відскакували ще вчора. Тікав я з Русільйона, я купляв його по 140, по 141, 142. Тут я приблизно в нуль продав з урахуванням податку. На Пепе я трошки втратив, можливо, там 3-4 тисячі з картки, і Фодора також небагато я продав. Тобто наразі в мене там 7800, я думаю, я оновлю, стане трошки більше. А перед сьогоднішнім днем в мене було 8,5 мільйонів монет. Тобто я немало так втратив і доведеться це все діло відбивати овернайтами. Про що це нам говорить? Про те, що кожного разу тенденції інші і треба слідкувати за маркетом.
Так, в мене тут зараз ще на 500 тисяч карток, я думаю, продасться, ну і буде 8300. Я ще й небагато втратив, ви знаєте, я думав, я втратив десь 500 тисяч, можливо, 600-700. А в принципі, за рахунок якихось фліпів і за рахунок того, що я трошки паків відкрив, там якийсь fodder продав, ну все не так погано виглядає. Ну і той самий Кіміх, наприклад, в плюс продався. Ну, Фігу я купив 480, тобто я на ньому не втратив, але і не заробив. І це мене дивує, тому що в п'ятниця це день, якому ми хочемо заробляти монети, а не втрачати. Ще одним фактором того, що в нас впали картки TOTS Moments, є те, що EA почали сьогодні роздавати компенсацію за саме СБЧ на TOTS або TOTS Moments, яке в нас було видалено, тому що воно в собі мало картки TOTS Moments, а не мало їх там бути. Так от, EA Sports нас почали видавати цю компенсацію. Втім, картки під час видачі цієї компенсації вони не дуже сильно просіли. Тобто ми закупляли їх, коли вони вже просіли після суплаю. Подивіться, отут почали давати компенсацію. Добре, він падає, падає, падає. Так, він втратив там 40 тисяч монет, але він тут був 613. Тобто це, ну, я не можу сказати, що дефолтний рух картки, але перед промо часто вони втрачають. А от після почалася просто якась вакханалія. Тобто він втрачає, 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 вже 100 тисяч монет впав, і він іде вниз. Тобто, бачите, я свого продав там 512, 522, а він йде далі вниз. І так само інші картки з TOTS Moments, так і з TOTS популярні, вони падають. Я думаю, що це можуть бути гарні овернайти, тому що падіння на деякі картки, воно, ну, досить суттєво. Який висновок ви можете для себе зробити? Ну, перш за все, треба бути досить обережними, треба слідкувати за картками. Наприклад, бачите, я сьогодні взяв мінус, тому що воно не росло. Та, таке буває, але я не втратив багато. Ну, тобто на бюджеті 8,5 мільйонів монет, я думаю, ви розумієте, 300 тисяч це не є досить багата втрата, так, бувало набагато більше. Я зроблю висновки, я продав ці картки, коли вони падали, ну і наступного разу я спробую краще, напевно, ловити дно. Я буду дивитись вже, коли буде точний відскок. Хоча сьогодні відскок був. Тут проблема в тому, що я стрімів і я просто не вслідкував за тим, що в нас пішло потім падіння. Ну, але таке буває, зате з вами посидів, гарно поспілкувався. Мій план стосовно цих карток не міняється. Я буду їх фліпати надалі, я буду їх купляти під час контенту і продавати на відскоці. Єдине, що я, напевно, внесу таку коректировку невеличку, я буду це робити не в п'ятницю, тому що в п'ятницю всі сфокусовані на промо-команді, і промо-команда ще додатково вбиває ці картки. Той самий Фігу нападник, так, він, напевно, вплинув на Мане, тому що Фігу це також, напевно, одна з перших мета-карток Луїша, так, він має версію нападника, яка коштує 749 тисяч монет. Він не набагато дорожче, ніж той Мане, але 5-4 має такі самі зірочки, і це Фігу, це легенда, ці всі справи. Тому тут треба бути досить уважним. Якщо ми подивимось на fodder, то 83-й, ви дочекалися, він же по 1,4, 1,5 тисяч монет. 84-й, ви також дочекалися, він же 3,6, 3,7 тисяч монет. Чому так відбувається? Тому що в нас оновлюється кожного дня СБЧ на гарант ТОЦа, де у вимогах є 84 рейтинг і 85 рейтинг. Тому це все діло росте. І я думаю, що воно може набирати надалі. СБЧ в нас нікуди не дінеться, плюс буде якийсь ще контент. Тож, можливо, у вас є якийсь коридор, може завтра під час промопаків, можливо, в неділю, і спробувати купити ці картки по тим цінам, які будуть в неділю. Тому що в неділю supply закінчиться, а СБЧ будуть повторюватися. Тобто в нас є вже точно гарант СБЧ на ТОЦа, яке буде, ну, так, в грі найближчий місяць. І додатково будь-яке інше СБЧ, воно буде вимагати ще 83-й, 4-й, якщо так, то воно буде піднімати його далі. 85-й так само тримається 7 тисяч монет, він нижче не йде, тож, можливо, 6,5-7 тисяч монет гарна ціна. 86-й нижче 10 теж не йде. 87-й впав після того, як закінчилась СБЧ 84X10, це було логічно. Якщо ми говоримо про 88, 9 і інший хай рейтинг, то тут у нас бачимо сильне падіння, 88 вже 16,5, 9 взагалі 20 тисяч. Єдиний рейтинг, який в нас тримається, це 91, 92. Я думаю, що це через той факт, що в нас є СБЧ на Трента, так, яке вимагає хай рейтинг. Ну і в принципі тут навіть 90 рейтинг коштує дорожче, ніж 91. Ну таке буває інколи, це FIFA, люди не розбираються так в тому, який саме рейтинг там на футбіні коштує дорожче чи дешевше, вони просто беруть і закидують в СБЧ картки, яких їм не достає, і купляють їх на маркеті. Тобто дорогий fodder, він трошки тримається саме за рахунок того, що Трента СБЧ популярний, це Прем'єр-ліга, це Англія, ми пам'ятаємо, це завжди так є tax, податок так званий на це все діло, і люди його будуть збирати. Але 86 і 9 досить низько. Можливо, ми отримаємо з вами в неділю оновлення якоїсь рулетки на ікону. Можливо, це буде пак новий або ще щось, я не знаю. І от тоді я хочу мати 88 9. Тобто завтра під час суплаю я вам раджу придивитись саме до цього рейтингу, ну, тому що він об'єктивно нижче. І 87-й, до речі, якщо буде по 12, мені теж подобається. Все інше я б брати не став, хіба методом швидких фліпів, або якщо ви побачите якийсь там злив інформації. Тож, хлопці, мій план на сьогодні. Я зараз закінчую це відео, монтую його і йду дивитись маркет. Я фокусуюсь на промо-команді обов'язково, я вам назвав картки, і також я фокусуюсь на популярних картках З минулих промо, тобто TOTS або TOTS Moments, які в нас впали в ціні і які ще не відновились. Я думаю, що в них також є потенціал завтра набрати, тому що завтра люди прокинуться і підуть грати у Вікенд Лігу. Той самий Горецький мені подобається, він сьогодні був 165, відскочив 185, я його продав, наразі він, бачите, отут і він просідає. Він навіть був 161 тисячу, можливо, він трошки набрав. Але якщо він впаде в діапазон 160 тисяч за таку картку, всі стати 90+, з урахуванням того, що людям все ще треба виконувати завдання на Бундеслігу, я думаю, це гарна ціна. Тому дивіться, популярний фільтр, просто відкривайте картку, якщо ви бачите, що вона в найнижчій своїй точці за останній тиждень, це для вас так ознака того, що можна спробувати купити, можна спробувати фліпанути і зранку, коли ком'юніті прокинеться, продати. На сьогодні будемо закінчити. Ще раз величезне дякую вам за підтримку під минулим відео. Сподіваюсь, цьому ви також зробите мені купу лайків, коментарів та таке інше, що я дуже полюбляю. І побачимось з вами, як завжди, коли побачимось. Все буде Україна. Бережіть себе, па-па.